Із Черкас до Сміли нарешті можна дістатися з комфортом. Багатостраждальний правий проїзд віднині проїзний. Через аварійність його закрили зо 5 років тому, реанімувати почали торік. Вже сьогодні усі ремонтні роботи комунальники завершили і зняли обмеження руху. Про комфортне сполучення Черкаси-Сміла Наталя Кириленко.
Більше року знадобилося ремонтникам, аби привести до ладу цю ділянку дороги. Працювали, запевняють, чи не цілодобово. Відтепер переповідають, у найближчі кілька років водії їх тут не зустрінуть. Автомобілі тут не їздили із 2013 року. Тоді правий проїзд через аварійність закрили, але ремонт так і не розпочали. Відтепер із Черкас до Сміли можна дістатися з комфортом.
Два шари асфальтобетону, замінено повністю дорожні знаки, бар'єрне огородження. Крім цього, влаштована дорожня розмітка з термопластику, яка прослужить від 3 до 5 років.
Проінспектувати пророблену роботу навідався голова області Юрій Ткаченко. Аварійна ділянка йому дісталася від попередника. Переповідає, від початку роботи її ремонт визначив у своїх пріоритетах. Розповідає, комфортне сполучення Черкаси-Сміла стало можливим завдяки складчині. Її ремонтували коштом державного та місцевих бюджетів. На все про все витратили 65 мільйонів гривень.
Ми разом зробили все можливе для того, щоб це відбулося, бо ця дорога була з 2013 року, була закрита. Сьогодні це є, сьогодні має робитися так по всіх дорогах, і ми маємо тут чітку позицію і маємо чіткий стратегічний план.
Вже найближчим часом масштабні ремонтні роботи стартують і на інших ділянках дороги. Зокрема, кардинальних змін зазнають напрямки Черкаси-Золотоноша та Сміла-Кам'янка. Наталя Кириленко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.